Яким Шмигаль буде міністром оборони?
Я не люблю суб'єктивних підходів. Я б хотів, щоб був сильним. Ми воююча країна, так? І очевидно, що ми маємо мати сильного міністра оборони, тим більше це пов'язано з об'єднанням стратегічної промисловості, тобто з виробництвом зброї. Бо міністр оборони забезпечує фінансування для армії. Зараз ми бачимо проблеми з мобілізацією, яка погано організована. Ми бачимо проблеми з озброєннями на фронті, яких не вистачає, особливо коли ми говоримо про снаряди, їх катастрофічно не вистачає. Ми бачимо проблеми з закупівлями, які дуже часто проводяться без врахування реальної військової ситуації. І, очевидно, має бути сильний менеджер на цій посаді, достатньо незалежний. Шмигаль менеджер сильний, але не є незалежним. І його може спіткати доля того ж Умерова, який насправді теж мав менеджерський досвід в комерційних структурах і точно не був корупціонером, я в цьому абсолютно переконаний, але дуже часто, оскільки не міг захистити цю свою незалежність, в багатьох випадках знімав з себе відповідальність, і питання або не вирішувалося, або вирішувалося за вказівкою згори. Але точно не так, як воно має вирішуватися у воюючій країні, такі проблеми були. І ніхто не сказав, що в Шмигаля буде якось інакше, тому що це не від Шмигаля залежить. Це залежить від керівництва держави, від президента і працівників його офісу.